Вікінг армійської авіації, у його практиці більше як 100 бойових вильотів, польоти на мінімальних висотах та історії полювання за ними з ворожих ПЗРК і не лише. Це все про пілота гелікоптера Мі-24.
Просто зараз він у нашій студії. Вікінг, пілот 11-ї окремої бригади армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо вас в ефірі.
Вітаємо. Добрий день, Наталія, добрий день, Євген. Добрий день, шановні телеглядачі. По-перше, якщо можна, хочеться привітати свою кохану дружину з днем народження.
Ви одразу як командир бойового гелікоптера захопили управління ефіром.
Анастасію. Все взяли в свої руки. Анастасія, дружина вікінга, і вона на 9-му місяці вагітності, от-от її народжувати, і ви просто настільки про неї піклуєтеся, що не відпускаєте ні на мить. І сьогодні в прямий ефір Вікінг сказав: піду з дружиною.
Так.
Щоб менше хвилюватися.
Це класно.
Ну, далі можна вже переходити до запитань, які вас цікавлять стосовно авіації чи особистого життя, якщо вам це потрібно дізнатись.
Справжній командир, да?
Трошки потрібно.
Я вже...
Ну, тоді добре.
Ми підкорюємось вашому розпорядженню. Давайте про авіацію. Ну, більше 100 вилітів бойових у вас.
Так.
Це за рік війни. Ну, за цей час, за майже півтора роки.
Так, це з моменту початку повномасштабного вторгнення та до сьогоднішнього дня.
А по мірках військових пілотів це багато?
По мірках військових пілотів це середня кількість бойових вильотів. В армійській авіації є хлопці, дуже талановиті льотчики, пілоти, які залишаються інкогніто та працюють набагато більше та виконують найскладні задачі, завдання, а саме такі, як були, наприклад, крестові польоти на Азовсталь та острів Зміїний.
Анастасія, а вас чоловік попереджає, він говорить там по телефону, наприклад, що зараз я їду на важливе завдання, буду виконувати. Як ви дізнаєтесь про ці бойові вильоти?
Я узнаю только после. Только после этого он мне звонит по видеосвязи и показывает, что с ним все в порядке. До он мне никогда не говорит.
Береже ваші нерви.
Ну, пілоти взагалі, ми чули, дуже такі забобонні люди. Да? Вони от ще жодного журналіста по-справжньому не брали на бойові вильоти, є свої там певні обряди. Це правда?
Так, це правда. Та я скажу, що навіть не можна фотографуватися перед вильотом, що знімати все або під час процесу польоту, або вже після вильоту.
Ну, ми зараз бачимо якраз ваші відео, які ви публікуєте у соцмережах своїх. Можете прокоментувати, що це?
Я можу прокоментувати, що це вже після того, як було нанесене вогневе ураження по цілям.
Та в процесі польоту все, на що вистачає час для того, щоб зняти та показати людям, нашим громадянам та не тільки, тому що є люди, які дивляться відео з усього світу, як взагалі ми працюємо, наш бит та з чим ми зіштовхуємося та що можна взагалі показати, тому що все, що з нами відбувається, показати можна далеко не все.
Розповісти про що можна?
Розповісти можна тільки те, за що не може зачепитися наш ворог, щоб це не було використано проти нас.
А що таке бойовий вильот гелікоптера? От ми розуміємо, що таке бойова робота танку, да, або піхоти. Є позиції ворога, ось вони приблизно 2-3 кілометри, рухаюсь в тому напрямку, ведемо вогонь. Але ж гелікоптери, літаки, вони вилітають з достатньо далеких позицій від лінії фронту. Як все це відбувається? Ви отримуєте спонтанні якісь вказівки, накази про те, що потрібно кудись вилетіти? Чи готуєте планово якісь довгі операції, потім вилітаєте? Як оця внутрішня кухня?
Я скажу, що 50 на 50%. У цілому повсякденна наша праця – це підтримка піхоти. Це наших стальних героїв, які знаходяться у окопах, які приймають дії у штурмуванні ворога. І взагалі відбувається так, що нас замовляють через командування, поступає запит на використання авіації, що ось потрібно підтримувати наших хлопців по тому чи по тому напрямку. Ми отримуємо ціль, по якій треба відпрацювати, дуже швиденько готуємося, оцінюємо обстановку, щоб це було максимально безпечно не тільки для нас, та й для тих солдатів та офіцерів, які знаходяться на передовій, щоб була вражена ціль та не зачепила наших, тому що гелікоптер виконує, б'є такі площадні цілі, і все треба враховувати. А це і погодні умови, і обставини, і, звісно, рельєф місцевості.
А ви можете відмовитись? Ну, наприклад, ви оцінили, що ризики застосування вильоту бойових гелікоптерів перевищують там очікувані результати ефективності. Є такі критерії?
Так, є критерії, за яких ми можемо відмовитись від вильоту. Це коли ми дуже близько, ціль дуже близько до наших позицій, коли ми можемо попасти по своїм. Саме таке, чого не хочеться, це вдарити по своїм.
І коли дуже близько, ймовірність вражання дуже близько, ми цю ціль не беремо.
Страх першої ракети ворожої. Ви пам'ятаєте той момент?
Я не пам'ятаю той момент взагалі ракети, тому що ми це вже побачили після того, як на відеофіксації на вертольотах ці камери GoPro, я скажу, не для того, щоб знімати гарні там відео, щоб показувати людям, а для того, щоб ми оцінювали обстановку, яка була під час польоту, для аналізу. І після того, як ми передивлялися вильот, ми побачили, що по нам відпрацьовують зенітно-ракетні комплекси, та майже кожного вильоту по нам працюють вороги з ПЗРК.
І ви вже потім бачите, що були там за крок від смерті фактично.
Так,
Тобто ви аналізуєте відео після бойового вильоту, да, і розбираєте, де стоять які позиції, використовуєте їх там для подальшої розробки операцій.
так, так.
Анастасія, як для вас розпочалася ця велика війна? І ви пам'ятаєте, ви тоді були разом з чоловіком, або чоловік вже був на підготовці до бойових вильотів. Розкажіть про цей момент.
Нет, мы были тогда не вместе, мы встретились уже после войны с ним.
А ви познайомилися?
После начала. Мы изначально первая школьная любовь друг друга, вот, но встретились уже после того, как война началась.
Зустріч під час війни.
І як зав'язалися стосунки?
Встретились и не расставались.
Клас.
Все як у фільмах.
Як тепер знов питати про гелікоптер? Розкажіть про борт, на якому ви літаєте. Що це за гелікоптер, чим він обладнаний і чи дійсно нам вдалося от за цей час війни трошки перелаштувати нашу авіацію на використання боєприпасів натівських стандартів?
Я скажу, що до теперішнього часу наші вертольоти ще не прилаштовані на озброєння натівського стандарту. Ми літаємо на вертольотах, які були і до повномасштабного вторгнення. Ми просто підлаштувалися під ці умови, з якими доводиться зіштовхуватися кожен день. І тому ми чекаємо ще насамперед озброєння для того, щоб переозброїти наші вертольоти та більш ефективно виконувати наші завдання. А після цього вже чекаємо переозброєння нашої авіації на західні зразки.
А що було найбільшою несподіванкою від початку війни, коли з таких теоретичних умов ведення повітряних боїв ви зіштовхнулись з реальністю?
Ну, насамперед, ми не ведемо повітряні бої, тому що в наші цілі це тільки наземне, це жива сила,
Наземні.
Техніка.
легка броньована техніка. Все зовсім, тактика зовсім інша, як пишуть книжки ще з радянських часів. Вже у нас нова тактика, яка яка пишеться сама собою під час ведення бойових дій. Кожен день ми підчерпуємо для себе щось нове та пробуємо використовувати.
Це фіксується десь, що, ну, от ми переписуємо підручники фактично.
Ні, поки що ми не переписуємо підручники. Я думаю, що це буде робитися вже після закінчення війни. Звісно, ми усі віримо, що закінчиться нашою перемогою, та буде вже більш детальний аналіз війни в цілому.
Вікінг, вам 28 років і вже більше 100 бойових вильотів.
Так.
Ком'юніті пілотів, вона зазвичай таки досить закрита. Наскільки помолодшала армійська авіація?
Я не скажу, що вона помолодшала. Я скажу, що дуже багато льотчиків, які повернулися з цивільної авіації, які вже мені як батьки, інші як дідусі, і вони разом з нами виконують бойові завдання і роблять це дуже круто.
У вас є два знайомих, так, які отримали поранення, будучи льотчиками.
Так, це два дуже молоді пілоти, які виконали завдання при обороні Києва. Взагалі, хочеться розповісти про цю ситуацію, що таке страх для пілота. Я не скажу, що страх – це те, що ти відчуваєш під час бойового вильоту. Наприклад, ситуація 8 березня виконувала завдання 4 вертольоти нашої армійської авіації. І коли з цих 4 вертольотів повертається лише один, і ти розумієш, що твоїх побратимів вже нема, з ким ти розмовляв 10 хвилин тому, це дуже великий страх для тебе самого, що ти зараз на землі, тобі дадуть команду летіти, і тебе теж можуть збити. Та з цих трьох вертольотів вижив один екіпаж. Це пощастило їм дуже, дуже пощастило. Вони їх виконали після потрапляння ракети до двигунів вертольоту. Їх виконали, вони були усі переламані та вони потрапили у полон. Та пробули у цьому полоні 1,5 місяці.
Зараз відновилися вони.
Так, вони дуже багато часу відновлювалися у країнах Євросоюзу, нещодавно повернулися. Та я хочу сказати про жагу їх до війни. Це неймовірні льотчики, справжні герої, які на собі почули, що це таке бути збитим, що це таке бути переломаним, але у їх очах неймовірний вогонь для того, щоб знову стати у стрій та виконувати бойові завдання, насамперед для того, щоб нам було легше, щоб нас розбавляти.
Але для цього потрібна команда міністра оборони лише, так?
Так, на жаль, у них дуже серйозні травми, у них є деякі вставки заліза у організм, у опорно-руховий апарат та потрібні спеціальні дозволи для того, щоб пройти медичну комісію і надалі виконувати бойові завдання.
Ну, ми бажаємо цим пілотам якнайшвидшого повного одужання і сподіваємося, що наше керівництво ухвалить справедливе рішення.
Так.
І насамкінець просто не можемо не запитати, хто – українка чи україночка?
Українець.
Українка чи українець?
Очікується в родині пілота.
Українець, так?
Так, українець.
Клас!
Клас. І в мене теж є питання суто чоловіче. Наостанок ми всі знаємо, що серед танків дуже в українських військових пріоритеті леопарди і Абрамси, у пілотів винищувачів F-16, ми про них говоримо, в світі гелікоптерів. Який гелікоптер є найкрутішим в військовому плані?
Я думаю, що треба спробувати Апачі, ну, він як легендарний гелікоптер. Але треба спробувати, щоб однозначно сказати, що він найкрутіший. Я думаю, що наші Мі-24 теж добре, якщо їх переробити, зробити гарне озброєння, комплекси оборони, та він не гірше буде виконувати завдання. Саме погане лише то, що він російський. Але так, я думаю, що Апачі – це топ для вертольотів.
Хоча
Бажаємо вам сісти за
Так.
він більше радянський, але русню нищить із задоволенням.
американський гелікоптер.
Так.
Дякую вам дуже.
І вам дякуємо.
Дякуємо. Вікінг і Анастасія, його дружина. Бажаємо вам здорового українця і чекаємо знову в гості вас.
Лише поповнення в вашій великій родині.
Аби вас ставало все більше, більше, більше. Ну і всіх українців загалом.
У нас коротка перерва, і ми продовжимо важливі розмови.